Народ, всім доброго вечора. І сьогодні знову в нас ключик. Забираємо його. Я трішечки замед, замедлив це все в першому разу. Ви вспієте забрати, бо я його забрав дуже швиденько. А в другому разу також замедлив ще більше, щоб ви просто могли все побачити. Ви вспієте як за першим разом, так і за другим разом. В першому разі в мене е, понадобилось мені сімнадцять секунд, в другому я, та, ну не сімнадцять, здається, там секунд до двадцяти. На другий раз я вам вже замедлив зйомочку. Тут ви можете подивитись, що я зі своїм прибутком п'ять лямів сто знаходжуся на восьмитисячному місці зараз в лорді. Тому, друзі, будь ласка, забирайте зараз ключики. Не знаємо, для чого вони потрібні, але думаємо, на лістингу вони сто відсотків пригодяться. Сьогоднішній е, шифр, в принципі, ой, шифр, ключик дуже швидко заберете. Дякую.